На цих кадрах гілки дерев, які невідомі намагалися зрізати біля Ужгородської районної лікарні. Директор медзакладу Олег Голуб каже, про це йому розповів охоронець в суботу зранку.
Охоронець в лікарні, він почув шум, підходив до людей, які це зробили. З його слів, одна людина почала втікати, в іншої застряла пила. Це було за територією лікарні, це не на території лікарні. Десь 7:30 перезвонили з міського господарства. Я відповів, що, по-перше, не своєї території благоустрій я не можу здійснювати, по-друге, без дозволу їхнього також, по-третє, не вночі. І четверте, це якщо вони хочуть дізнатися, що відбувається, хай подивляться свої рішення виконкому про виділення чи дозволу на мафи, чи ще щось таке. Лікарня до того не має ніякого відношення взагалі.
Ми хотіли поспілкуватися з охоронцем лікарні, однак на час зйомки матеріалу він не був на роботі, бо чергує в інший день. Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан розповіла, випадок із рубкою дерев перевіряють.
До поліції надійшло таке повідомлення під ранок, тоді виїхала на місце слідчо-оперативна група, тоді вони одразу провели огляд. Наразі матеріали проходять відповідну перевірку, тобто встановлюється законність цієї події, ну і, звичайно, встановлюються особи, які до неї причетні. Тобто наразі якихось рішень ще не прийнято, перевірка ще триває.
Дерево, яке намагалися зрубати чоловіки, прибрали комунальники, каже директорка департаменту міської інфраструктури міськради Олександра Турянчик. Також на місце події виїжджала комісія для обстеження.
Участю депутатського корпусу, представників обслуговуючої організації КШЕП, яка здійснює утримання зелених насаджень відповідно до рішень, прийнятих міською радою. Прийнято рішення щодо посадки на вказаному місці 2-3 саджанців шаровидних кленів та відновлення бордюрного каменю для попередження паркування на вказаній території.
А коли це буде зроблено, ця робота?
Ну, протягом березня, напевно, як тільки покращиться вся погода.
Чоловіків, котрі зрубали дерева, наразі розшукують, каже речниця Нацполіції в області Ганна Дан. Після перевірок правоохоронці мають визначитися, як кваліфікувати справу. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.